Але вже сьогоднішній луцький авторинок порадує свіжими пропозиціями. Їх дійсно дуже багато сьогодні. Я дуже здивований, тому сідайтеся позручніше, буде дуже цікавий огляд, різноманітний і самий цікавий. Тому, друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Кого цікавить послуга автопідбір під ключ, супровід по ринку, перевірка автомобіля, звертайтеся. Сьогодні покажемо самі цікаві варіанти луцького авторинку. Свіжа пропозиція прямо з Нідерландів приїхав такий Nissan Qashqai, він п'ятимісний, в гарній комплектації. І ключове те, що він на 2-літровому бензиновому двигуні. Атмосферний двигун 11-го року, 197 пробігу, 10 850 цінник за цей варіант. Датчик доща світла, є безключовий доступ, є оригінальні 18 колеса, максимальні фактично. Форкоп присутній. Так, автомобіль 11-го року. Комплектація дійсно цікава, а вже остальне, в принципі, потрібно детально перевіряти, що він собою являє, чи це оригінальний пробіг, чи ні. Все ж таки це заявлений пробіг, друзі. Ну, ковпачок, понятно, цей пофарбований, у них зазвичай він жовтіє. Підігріви є, оригінальне мультикермо є, 198 тисяч пробігу. Такий, в принципі, по-своєму цікавий варіант, та ще й у такому бюджеті. А знаєте, що це, друзі, за автомобіль, що це за двигун? Це легендарний 2 літра дизельний, який стоїть на B8 Passatах, на Шкодах, Superb, Octavia. І саме цей варіант на ринку свіженький з'явився, він непростий. Це Шкода Octavia A7 в комплектації VRS. Ось, друзі, оригінальний VRS. Автомобіль приїхав зі Швейцарії. Стан, звісно, під капотом питань таких немає. Він-код, звичайно, подивіться, в якому стані він-код. Болтики, бачу, не кручені. Так, по інформації, загалом 15 рік, 16 модельний, але ж, да, видно, що продавець відповідальний і зразу всі моменти розписав. Тобто, що чистий 15 рік, 16 модельний. Цінник 16 500, пробігу 254 тисячі, контакти залишені. Тому кузов універсал. Пробіг, я скажу, в цьому ціннику адекватний. На цьому пробізі, я думаю, що вже більш за все демпфер замінено, деякі моменти вже стоять нові, тому, так би мовити, друге дихання автомобіля відкривається на цьому пробізі. Повна електрика, але подивіться, який салон, VRS накладки, сидіння в оригіналі, не фарбовані, не перешиті. Оригінальний VRS, чорна стеля і повністю шкіра, не комбінований салон. Оригінальне шкіряне кермо, 254 тисячі пробігу, на автоматі, звичайно, і це передній привід на кліматі з підігрівами. Тобто передній привід буде в автомобіль, в принципі, економніший по витратах пального і, до речі, є дістронік. Ось, бачите, є режим дистанція. Тобто, що взагалі означає дістронік, адаптивний круїз-контроль, це автомобіль тримає дистанцію на трасі. Так, ось такий задній ряд, подивіться, в якому стані. Такі автомобілі приємно показувати в такому стані. На нього варто звернути увагу. Так, по правій стороні теж автомобіль, в принципі, збережений. А багажник електро чи простий?
Електро.
А, електро. Електро. У них буває простий, тут електро. Два комплекти ковриків і бачите, навіть строчка червона оригінальна від комплектації VRS.
Строчечкою.
Тобто все не зачухано. Такий гляжений автомобіль. А, форкоп, до речі, є і все.
Форкоп тут є все.
Да. Форкоп, викрутка є.
А вон всі ці є.
А, є аптечка, вогнегасник, є знак аварійної зупинки, шторка. Тобто автомобіль повністю окомплектований, тонування. Музика, до речі, Кентон є тут, до речі. Ну, комплектація дійсно така топова. Я думаю, на нього варто звернути увагу. До речі, максимальна оптика з омивачами, парктроніки. І камера заднього виду є також, так? Да?
Є.
Камера заднього виду теж є. Сьогодні ринок дійсно радує такими свіжими пропозиціями, а це ще один варіант цікавий, це у такому бордовому кольорі. Renault Scenic третього покоління, він 1,6 бензиновий, в досить достатньо гарній комплектації, але виглядає все-таки цей колір досить цікаво. Ну, бензинових їх взагалі вибір маленький, на гарних 17 колесах є парктроніки, є форкоп, є безключовий доступ, є сіточки, бачу, позаду. Тобто для 1,6 бензин це дійсно гарна комплектація. І цінник, в принципі, зараз я вам скажу, також приємний за цей автомобіль. Комбінований салон, самий практичний, посередині тканина, по бокам йде замінник, тому є столики, звичайно. Такі, знаєте, я так скажу, автомобілі для сім'ї. В цьому бюджеті це взагалі топ-1 варіант, який може бути, тому що кузова в них суперові, комфорт також відносно на ці гроші супер. Є підігрів сидінь, як бачите. Стан в салоні збережений, механіка шестиступенева, подивіться, в якому стані оригінальна куліса. Ось чому варіанти свіжо привезені з Європи, вони завжди ось такий мають гарний стан. Оригінальне шкіряне кермо навіть не має жодної царапинки, жодної потертості. Є 4 склопідйомника електро. Так, пробігу у нас зараз глянемо 190 тисяч кілометрів. Це запалювання включили, тому там чек горить. Так, ось такий варіант цікавий, на нього варто звернути увагу. Він, до речі, приїхав з Німеччини. Так, цінник на нього 8600 12-го року. Так. А ви, бачу, контакт не залишили, да, ваші? Не писали?
Ні, вон зверху ж написано.
А, є, все, бачу, є. Датчик доща світла є, тобто загалом безключовий, як казав, складання зеркал є електро. Ось така пропозиція.
А знаєте, друзі, що це за двигун? Це Renault 1.6 MPI, простий атмосферний двигун. Навіть є наклеєчки з обслуговування. 23 рік, 136 пробіга, була заміна ГРМ. Останній рестайлінг. Таких просто на ринку я, чесно, ще навіть не зустрічав. Щоб це був останній рестайлінг 1.6 MPI, простий, в комплектації Limited в універсалі із Європи. Приїхав цінник 10 700, 15-го року, 180 тисяч пробігу. Контакт продавця залишений і ще й в оригінальній фарбі. Датчик доща, світла є. Ну, це просто є щось, знаєте, нереальне з таким двигуном в такий рік. Ось такі оригінальні легкосплавні диски, літня гума стоїть. Ось так це все виглядає. Чорний колір, універсал, без ключа, бачу, немає. Релінги є. Є клімат-контроль, механіка шестиступка, шкіряне кермо, навігація, 4 склопідйомника є і підігріви сидінь також є. Ось така пропозиція на ринку сьогодні тільки з'явилася. При мені написали цінник, парктроніки є, все є. Тобто при мені вона заїхала, цінник написали і я вам показую. Тому зверніть увагу на даний автомобіль. На автоматі в кузові хетчбек такий популярний автомобіль з'явився, це Hyundai i30, і він дизельний 1.6 15-го року з пробігом 160 тисяч кілометрів. Він приїхав зі Швейцарії, але документи, каже продавець, з Франції. Є парктроніки, є такий багажник, полочка присутня, що такий, ну, в принципі, немалий багажник, так скажу. По задньому ряду тканевий салон. Місця, в принципі, тут немало, я скажу, достатньо. Так, є безключовий доступ, до речі, що дуже комфортно, вільні руки. Так, є клімат-контроль, мультимедіа, оригінальне гарне мультикермо. І варто на нього звернути увагу, тому що взагалі кузов хетчбек на автоматі це і так рідкість, тим паче свіжа пропозиція на ринку. Зараз під капотом заглянемо, то, що собою являє. Ось такі оригінальні легкосплавні диски. Дизельний 1.6 двигун. Ну, все гарно підготовили, понятно, виглядає все як має бути. Kia Sportage, популярний запит, він приїхав з Німеччини. Це 1.7 дизель на механіці. Оригінальні легкосплавні диски, чорний колір, до речі, розмір коліс R17, 225 на 60. Досить таки комфортний буде профіль, тому що профіль гуми високий. Так, <clears throat> 13-го року, 165 тисяч пробігу, без підкрасів і контакт залишений. А яка ціна його?
13.
13 тисяч доларів за цей автомобіль.
Перекуп 12 не впало.
Такий дядько старший продає. Є парктроніки, є форкоп. Так, що у нас по багажнику? Опа. Ну, в принципі, є шторка, є окомплектований багажник. Там є, до речі, запаска з диском, домкрат, є все, що треба. Це добре, що є все, в принципі.
Так, по салону тканина, механіка, клімат-контроль є, мультимедіа і оригінальне. Ні, не оригінальне. Шкіряне кермо. Peugeot 3008 у своєму класі і у своєму бюджеті також цікавий варіант. Автомобіль 21-го року, 170 пробігу, 14400 цінник, 1,5 дизель на автоматі. Контакти залишені, він в універсалі. Так, приїхав він зараз глянемо, з Франції, французик. Так, є легкосплавні диски, хороша, в принципі, гума. Стан по кузову, бачу, непоганий, ну, але і комплектація така цікава, я скажу. Дивіться, який комбінований гарний салон. Тут, до речі, йде восьмиступеневий простий Айсін, простий автомат. Мультикермо шкіряне оригінальне, 4 склопідйомника. Популярна позиція за такі кошти для сім'ї, універсал на простому автоматі, економний 1,5 дизельок. Ну і ВАГ-група, звичайно, куди ж без неї. А Шкода Octavia A7, рестайлінг, друзі, 2 літра дизель в універсалі. Свіжа пропозиція на ринку в такому практичному кольорі, хром-пакет 20-го року, 200 пробігу, 18300 цінник. Контакт залишений. Вся інформація є, датчики доща, світла, асистенти присутні, оригінальні легкосплавні диски. Так, розміру у нас 17 розмір. Навіть гальма обслужені новенькі. Так, по салону заглянемо. Тканевий салон. Оригінальне, бачу, мультикермо в дуже гарному стані. Є дістронік, адаптивний круїз-контроль, 204 тисячі пробігу. Є клімат-контроль, є підігріви, мультимедіа. Ось така пропозиція на ринку з'явилася. 4 склопідйомника є. Так, електробагажник, до речі, теж присутній. Шторка в багажнику є. Так, там у нас зараз заглянемо, що там є цікавого. Ну, в принципі, нічого. Компресор, балон. Це європейський ремкомплект. Коли автомобіль йде з аукціону, переважно там лізингові автомобілі. І там вони ніхто не заморачується, взагалі просто беруть ремкомплект, компресор, балон і все. Ось такий варіант. На максимальній оптиці, передній, задній парктронік, омивачі. Цікавий варіант. Ось така свіжа пропозиція на ринку з'явилася. Популярний автомобіль, ключове те, що на 1,6 бензиновому двигуні. Такий практичний гарний колір. Приїхав з Нідерландів, це Сценік третього покоління. Автомобіль 10-го року із пробігом 230 тисяч кілометрів. На легкосплавних дисках, літня гума в хорошому, бачу, стані, з гарним протектором. Так, по інформації, цінник на нього 7700, 1,6 бензин, контакт продавця залишений. Так, два ключика є, датчик доща світла і навіть є безключовий доступ. Це досить гарна комплектація для такого автомобіля і ще й присутній форкоп. Ну, колір такий цікавий, я скажу, не часто такі зустрічаються кольори. Подивіться, в якому стані багажник.
Не зачуханий, нічого тут не возили. Полочка присутня, тобто він там всередині, що він там немає.
Компресор тут.
Компресор, да?
Компресор і балон.
Так приїхав, да? Так приїхав. Тобто ремкомплект заводський присутній, компресор, балон і все. Так, по салону зараз шторочки позаду є, бачу, від сонця. Так, є клімат-контроль, є навігація, 231 тисяча пробігу і оригінальне мультикермо шкіряне, повна електрика, 4 склопідйомника. Тобто, я думаю, за такі гроші цей варіант цікавий. Тому, кого цікавий, звертайтеся, можемо для вас його оглянути. Так, свіженька пропозиція на ринку, також ця Шкода Octavia A8, там, до речі, продавець тільки пише цінник, зараз я вам все покажу. Максимальна оптика, парктроніки по кругу є, омивачі фар, подивіться, які легкосплавні диски, літня гума, дійсно це такі максимальні колеса, гума Goodyear, звичайно, це кузов універсал, а комплектація топова, є навіть проекція на лобове, є офіційна історія обслуговування, датчики доща світла, асистенти і навіть присутня панорама люк. Так, безключовий доступ, звичайно, є. Сучасно, стильно виглядає, це вже все ж таки новий кузов, це не А7, це А8 Octavia. Цікавий варіант, комфортний, оновлений, сучасний. Так, зараз заглянемо по багажнику, електробагажник, є шторка, є абсолютно все. І там зараз теж заглянемо, що там є цікавого. Так, компресор, балон, от я ж кажу, це постійно європейські автомобілі здебільшого зустрічаються з ремкомплектом. Так, хромпакет присутній по салону, 4 склопідйомника, є пам'ять сидіння, електрика, повністю шкіряний салон. Подивіться, в якому стані, ниточки, нічого не затерто. Так, є підігрів керма, віртуальна приборка, оновлена повністю мультимедіа. Тут автоматична коробочка передач. Так, інформація 21 рік, 25 200 цінник, контакт продавця залишений і пробігу 166 тисяч кілометрів. Без підфарбувань, два комплекти коліс. Дуже гарна пропозиція, тому зверніть увагу. По комплектації такі варіанти рідко зустрічаються, щоб було просто майже все. 16-го року даний автомобіль – це оригінальний пасажир Renault Kangoo, свіженька пропозиція на ринку, оригінальні легкосплавні диски та ще й літня гума. 200 тисяч пробігу, 12500 цінник, 1,5 дизель на механіці. Вся інформація розписана, є датчик доща світла. Добрий день. Можна зніму, так? Да? Приїхав звідки?
Бельгія.
Бельгія, так? Да? Бельгія адекватна країна, хороший клімат. Є, до речі, клімат-контроль, до речі, в автомобілі. 4 склопідйомника навіть. Це дуже рідко зустрічаються, щоб ззаді були електросклопідйомники. Вогнегасник є, нічого не повитягували, п'ятиступочка, 201 тисяча пробігу.
Навіть є наступне обслуговування за 25 рік, показує офіціал, на 205 заміна масла. Тому ось такі, навіть є електроскладання зеркал. Це щось дійсно цікаве. Оригінальні рейлінги, є форкоп, є парктроніки та позаду не ляда, а дві дверки і ще й навіть присутня камера заднього виду, друзі. Це просто щось дуже цікаве на ринку таке з'явилося. Рідко зустрічаються, щоб був оригінальний пасажир, ще й в класнючій комплектації. 4 склопідйомника, електрозеркала, парктроніки, камера. Як для сім'ї, мені кажеться, це дуже гарний варіант, тому зверніть увагу, а ми рухаємось далі шукати для вас цікаві пропозиції. Такий Nissan Qashqai на ринку також з'явився, білий перламутровий, це плюс 2, 1,6 це дизельний, 12700 цінник, 13-го року, 210 тисяч пробігу, контакт залишений, датчик доща світла, є камери 360 градусів, тобто все по кругу камери є, максимальні 18 колеса. Ну, але білий перламутр по-своєму цікавий колір, він не гріється, є безключовий доступ, шкіра, підігріви, механіка шестиступка і оригінальне мультикермо. Звичайно, є клімат-контроль, є навігація, 4 склопідйомника і преміальна музика Bose також є. Ну і без панорами тут теж ніяк. Завжди у них є панорама. Вона не люк, не відкривається, це кальоне скло, тому не треба цього всього боятися. Форкоп є також. Гарний варіант, як на мене. Ну, а тепер йдемо далі. Рух є. Nissan Qashqai часто запитують з 1,5 дизельним двигуном, а тут ще й 100 тисяч пробігу, друзі. Він на ринок перший раз тільки виїхав. Свіжа пропозиція, передній, задній парктронік, автомобіль 2014 року, цінник 17 тисяч і контакт залишений. Звичайно, є підігрів лобаша. А ні, нема. Дивно. Так, нам його відкрили. Є підігріви сидінь, механіка шестиступочка, є клімат, да, навігація, шкіряне мультикермо, 4 склопідйомника, електрозеркала є. В принципі, ось така пропозиція з'явилася. Бачу, стан збережений, все ж таки 107 тисяч пробігу. Я думаю, це варіант цікавий і на нього варто звернути увагу. Не просто ж ми завжди відбираємо такі самі топові варіанти з ринку і показуємо вам. Ну, що-небудь сенс показувати, розумієте, там, де ціна не з ринку, ще щось. Ну, щоб стидно було, звісно, ні. Тому ось такі варіанти завжди стараємось в першу чергу для вас показувати. Можливо, для когось як перший автомобіль, досить цікавий, в гарній комплектації. Це електромобіль. На ньому дуже легко вчитися їздити, дуже просто, в принципі, невеликі габарити, <laughs> автоматична коробка передач, звичайно, тому що це електромобіль, є парктроніки. Ось і ще й гарний колір. Оригінальні легкосплавні диски, бачу, гума як нова майже. Так, детальніше зараз ми заглянемо. Є безключовий доступ.
По салону має 4 склопідйомника електро, мультикермо шкіряний оригінальний, є клімат-контроль однозонний і пробігу 142 тисячі кілометрів. По інформації зараз ми заглянемо. Так, велика батарея, до речі, орієнтовно запас ходу десь близько там 300 кілометрів буде, 10 900 цінник. Контакт залишений, кого цікавить. Я думаю, що цей варіант цікавий тим, що достатній запас ходу, невеликі габарити. Ось 41 кВт батарейка. І гарна комплектація. Та й рік, в принципі, 19 рік, друзі. Що можна отримати в такому бюджеті за 19 рік? Ось такий варіант. Тому можемо для вас детально це все перевірити, чи це електромобіль, чи це дизель, чи бензин, неважливо. Перевіряємо все. Завжди намагаємося, друзі, передати таку атмосферу цього луцького автобазару. Знаєте, він такий своєрідний, так скажу, своя аура, <laughs> своя атмосфера. Пропозицій на сьогодні дійсно свіжих багато. Варто щось для себе придивитися. Я так скажу, чим далі, тим цін дешевше не буде. Тим паче, це ж автомобілі, вони свіжо привезені. Це не ті автомобілі, які мають по 2-3 власника в Україні. Це зовсім інший автомобіль. Він буде здебільшого мати всю офіційну історію, буде стан автомобіля зовсім інший. Саме тому на них і цінники поверху в порівнянні з українськими варіантами. Renault Megane третє покоління в комплектації Bose, і це, друзі, автомобіль в останньому рестайлінгу. Він приїхав зі Швейцарії. Не часто вони приїжджають зі Швейцарії, такі автомобілі, але класний колір, оригінальні легкосплавні 17 колеса, кузов універсал, чорні зеркала, безключовий є, 190 пробігу, 1,5 дизель, 9600 цінник 2014 року. Цінник, звісно, лайтовий. Цікаво, що тут не так, не знаю, можливо, все так, треба перевіряти. Є парктроніки, є бистрозйомний фаркоп. Я бачу, по кузову таких пошкоджень особо немає, якась чуть легенька така притертість, в принципі. Але топова комплектація, кузов універсал, безключно всі дверки, і він на автоматичній коробці передач. Є навігація, клімат, повна електрика, датчик доща світла, є все. Ну, цікава пропозиція, я так скажу. Така незвичайна пропозиція на ринку, також свіженька, приїхала. А це Renault Scenic третього покоління в комплектації X-Mod. Бордовий колір. І, до речі, не просто X-Mod, а ще й Bose з акустикою. Лінзована оптика, він приїхав з Франції, я так поняв. 13-го року, 1,6 дизельний, 180 тисяч пробігу, 10 950 цінник. Контакт продавця залишений. Кого цікавить, телефонуйте, є датчик доща світла, є панорама люк, релінги присутні, безключовий присутній, звичайно, оригінальні легкосплавні диски і літня гума. В принципі, По кузову бачу, автомобіль такий збережений, але колір цікавий, так виглядає. Привабливо, я так скажу. Парктрони є, форкоп присутній. Ось пише комплектація X-Mod. Взагалі вони дуже цікаві варіанти, в тому плані, що і багажник не маленький, достатній, посадка висока, кліренс трошки підвищений. Ось. І візуально він виглядає досить непогано, я так скажу. Практично, це ж не є бізнес-клас, це автомобіль більш для сім'ї, звичайно. Тому не треба там вже загинати паличку. Так, музика преміальна є, комбінований салон, подивіться, з якого матеріалу. Зимою буде тепло, літом не буде парити. Механіка шестиступенева, є клімат, є навігація, мультимедіа, 188 тисяч пробігу. Кермо оригінальне шкіряне, ну, збережене. Є всі склопідйомники, електро. До речі, продавець сказав, що машинка обслужена повністю. І масло, фільтра поміняні. Тобто можна взяти собі і кататися. До речі, техніконтроль пройдений до вересня 2025 року по Франції. Ось. І також поруч є ще один варіант для сім'ї Grand Scenic, який також приїхав з Франції. 12100 цінник, 162 тисячі пробігу, також 1,6 дизель 13 року. І контакт залишений. Датчик доща світла, безключовий є, все є. Ну, це дуже така топова комплектація. Це, в принципі, Grand. Він п'ятимісний. Так, коричневий такий колір гарний. Величезний має багажник, шторка є. До речі, така навіть коричнева шторка, все коричневий такий салон. Унікальний. Так, по салону зараз ми заглянемо. Ось такі сіточки є від сонця. Карти комбіновані по кольору. Тут темний такий салон з натуральної шкіри, до речі, це натуральна шкіра, друзі. Така легенька є комбінація. Подивіться, які тут підголівники цікаві. І так, що у нас тут ще такого цікавого є? Механіка шестиступенева, є навігація, клімат, мультикермо шкіряне, 4 склопідйомника. Ну і взагалі це рахується дуже популярний автомобіль. А чому? Тому що кузова супер, економні варіанти, недорогі обслуговувані. Та і сучасні вони, в принципі. Такий гарний колір привертає увагу. Renault Megane третє покоління в рестайлінгу останньому 2014 року, 160 пробігу, 9650 цінник. Автомобіль зі Швейцарії, контакт залишений, є сервісна книжка до 24-го року, 12 місяця, 152 тисячі пробігу. Датчик доща світла є безключовий, навіть чорні ручки. Хтось для себе так заморочився, щоб зробити чорні ці релінги, буде взагалі мати гарний вигляд. Є парктроніки позаду, звичайно, це кузов універсал. Так, по салону механіка шестиступочка, є клімат. Подивіться, в якому стані гарне оригінальне мультикермо. Звичайно, технічний стан, візуальний, все можемо перевірити, кузов, все перевіряється. Досить таки для нас це вже просто, тому що за плечима є величезний досвід перевірок автомобілів, тому Кого цікавить, можемо для вас його оглянути. Але через колір він цікавий такий, виділяється, я скажу, на ринку серед всіх чорно-білих і сірих автомобілів. Peugeot 3008 в новому кузові, я скажу так, дуже цікавий варіант, він комфортний, він сучасний, він ще й економний. Тут стоїть 1,5 дизельний двигун на автоматичній коробці передач із пробігом 139 тисяч кілометрів. 19-го року, 19 900 цінник і контакт продавця залишений. Датчик доща, світла, асистенти присутні, звичайно. Тут стоїть восьмиступеневий простий класичний автомат, тканевий салон, мультикермо шкіряне, ну і, звичайно, сенсорна мультимедіа. Такий кросовер з достатнім кліренсом, має передній і задній парктронік. І на ринку він, до речі, тільки з'явився. Тому це свіжа пропозиція на сьогодні. Ось такий ви побачили сьогоднішній луцький авторинок, друзі. Тому, кого цікавить послуга автопідбір під ключ, супровід по ринку, перевірка автомобіля, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. Не забудьте нас підтримати лайком та підпискою, це наша мотивація. Тому до зустрічі на каналі. Всім добра.